Ці кадри уже увійшли в історію незалежної України та розпочали її новий відлік. Проти мирного населення застосували силу. Жорстоко, вночі, без попередження. Силовики прийшли зачистити площу від мирних мітингувальників. Втім, це лише посилило дух українців. Вже наступного дня столичний майдан зібрав сотні тисяч активістів. Солідарні з пікетувальниками хмельничани теж вийшли на головну площу обласного центру. У неділю опівдні сюди поспішали і дорослі, і малі.
Щоб повалити цю банду, яка прийшла, щоб вигнати того Захарченка і розформірувати «Беркут», щоб такої організації не було, щоб не здівалися над народом.
Я не можу бути байдужою те, що робиться в нашій країні. Бандити прийшли до влади, б'ють дітей.
На Майдан мене привело обурення владою. Я недовольний владою.
То не хочеться, щоб кров наших людей проливали за якихось економічних власних бажань.
Студент Києво-Могилянської академії Ілля Кабачинський кілька діб провів на столичному майдані. Розповідає, атмосфера там панувала надзвичайно дружня. Жодних провокацій щодо правоохоронців активісти не влаштовували.
Ми нічого не перекривали, не вступали в сутички з міліцією. Студенти виступали лише за підписання асоціації і не виступали проти влади. На них жорстоко напав Беркут, і це було не просто звільнення Майдану від людей, це була його повна ліквідація, тому що людей били, багато розбитих голів, били по ногам. Після того, навіть як вони починали тікати, їх доганяли, били жінок, чоловіків, дітей.
Саме такі дії «Беркуту» неабияк обурили хмельничан. Місцевий Євромайдан впродовж тижня збирав кілька сотень людей. У неділю на нього прийшли майже 2000. На площі лунали вже інші гасла. У пікетувальників нові вимоги.
Це негайна відставка уряду Азарову, це імпічмент президенту Януковичу, і це кримінальні справи проти тих осіб, які дали наказ і які вчинили оте злочинне побиття на Майдані, в результаті якого постраждали мирні люди. Сьогодні ми повинні всі бути єдині, аби подолати режим і аби повернути Україну в українські руки. Я переконаний, що хмельницька міліція з народом і хмельницька міліція ні в якому разі не долучиться до таких ганебних дій, які сталися в Києві.
На Майдані, як ніколи, багато дітей. Настя, за прикладом дівчинки зі столиці, намалювала плакат зі словами про ялинку.
Це обурило навіть маленьких дітей і так само мою дитину, яка сказала: та навіщо мені та ялинка? Навіщо на свято? Да, вона сама побачила, її дуже це збентежило. А ще як вона побачила плакат іменно, і весь інтернет поразило, теж дитина стояла з таким самим плакатом, вона сказала: я завтра йду теж на Майдан, мама, я йду з тобою, я за наше майбутнє.
Майдан майорів іншими гаслами та прапорами.
Нас привело наше майбутнє наших діток. Ми всі мамочки хочемо, щоб наші діти жили достойно, на відміну від нас, і І тому ми вийшли сьогодні на Майдан.
Це обурює те, що зараз відбувається. Я надзвичайно сильно люблю Україну, і моя родина дуже сильно любить Україну. І ми не хочемо, щоб так продовжувалося далі. І ми проти того всього, що зараз відбувається, проти цього насилля, яке відбувається в Києві на площі.
А от що привело мене. На шиї мене сидить, ну поки що сидить. Я хочу, щоб мої діти, не тільки мої діти, всі люди України жили в нормальній цивілізованій країні.
Щоб підтримати молодь в її прагненні до Європи.
Нам потрібна тільки євроінтеграція.
Один за одним на імпровізованій сцені виступали активісти. Хмельничани зажадали, аби за прикладом колег зі Львова та Тернополя на Майдан прийшов міський очільник. Мер почув, до людей вийшов. Сергій Мельник на віче озвучив свою громадянську позицію.
Те, що відбулося, ну, виходить просто поза якісь людське розуміння, і я вже не кажу про якісь християнські речі, тому що коли просто показали, як беркутівець, якому, ну так, під кілограм 200 тою палицею ту дівчину і тих дітей таким чином побити, знаєте, це просто вже, я думаю, що перейдено межу. То на місці тих дітей могли бути наші діти.
Міський голова пообіцяв знову зібрати позачергову сесію. Обговорюватимуть резонансні питання щодо суботніх дій беркутівців та відставки уряду. Активісти агітували хмельничан їхати до столиці. Бажаючих записували одразу на Майдані. Тих, хто залишається в обласному центрі, закликають не йти на роботу та навчання, а підтримати всеукраїнський страйк. Місце зустрічі незмінне – Майдан Незалежності.